Do we, do we need micro? Uh, do we need?
Uh, yes, I, I think that we better press when we talk.
Really? Oh.
А, у нас синхронний переклад є, якщо потрібно. Доброго ранку всім. Дякую, що доєдналися до нас. А, сьогодні ми дуже вдячна всім, що мали час, доєдналися. Сьогодні ми а, хочемо розказати про здобутки найбільшого українського банку, Державного банку України, і його вклад в фінансову систему України. Перш за все, перед тим, як ми почнемо, я все-таки мушу всім нагадати про те, якщо буде тривога, ми будемо вимушені вас просити спуститися вниз. У нас є е, сховище, і після того ми повторимо. Тим, хто зараз дивиться нас в прямому ефірі, також нагадуємо про безпеку і користуватися сховищами у випадку, скажімо так, тривоги. Так? А цей складний для нас час ПриватБанк і вся наша держава не зупиняється, працює задля найшвидшої перемоги. Ми з дві тисячі двадцять другого року стоїть над, перед надзвичайними викликами. І двадцять третій рік показав результати росту та розвитку. І за це ми хочемо подякувати, перш за все, нашим клієнтам. Ми хочемо подякувати працівникам нашого банку, вісімнадцять тисяч працівникам, регулятору Міністерству фінансів України. Сьогодні я хочу представити спікерів нашої, нашого брифінгу. Герхард Бьош, голова правління ПриватБанку, Юрій Драганчук, заступник міністра фінансів з питань європейської інтеграції, Юлія Мецгер, членкиня наглядової ради ПриватБанку, Артем Шевельов, член наглядової ради ПриватБанку, та я, керівниця з комунікації та зв'язків з громадськістю Олеся Жулинська. Я буду сьогодні модерувати нашу подію і буду також, якщо за потреби, відповідати на деякі питання. Перш за все, я би хотіла би дати можливість розказати про наші результати, поділитися нашими результатами голови правління ПриватБанку Герхарду Бьошу.
I'm glad to.
Доброго ранку. Дуже радий всіх бачити сьогодні. Ми вирішили цього року е, зробити брифінг по е, прикінцевих результатах зробити раніше. Два причини. По-перше, нам треба виплатити багато е, дивідендів та податків раніше, ніж зазвичай. А друга причина, тому що у нас багато хороших новин, які ми хочемо поділитися про роботу банку. І в такі часи, як зараз, завжди вітається, да, коли говориш щось хороше про те, що відбувається в економіці і в банківській системі. Я хочу розпочати, поділившись основним таким оглядом основних результатів банку, а потім покажу декілька додаткових слайдів, щоб ви в контексті це побачили. Найважливіша цифра тут для нас – це що Державний банк має прибуток до сплати податків сімдесят два і вісім десятих мільярдів гривень у дві тисячі двадцять третьому році, а тобто конкретно це вдвічі більше, ніж минулого року. А, і прибуток до сплати податків для нас це ключовий індикатор того факту, що кінцевим реципієнтом податків і дивідендів є теж той же самий структура. Тобто ми все, що ми продукуємо і виплачуємо дивідендами чи податками, надходить в державний бюджет. Це наша ключова цифра. І я а, радий поділитися інформацією, що не тільки, я про це скажу, що це не тільки а, кінцевий річний прибуток, чим ми дуже раді, але це також той факт, що протягом всього року двадцять третього банк майже бездоганно підтримував операційну стабільність. Без перебоїв в онлайн-послугах, не було ніяких успішних кібератак в двадцять третьому. Атак було багато, але успішних не було. Ну, крім низку гілок ей ті ем, тобто банкоматів, інфраструктури ми не, не змінили. Ми обслужили дев'ятнадцять мільйонів клієнтів без перебоїв. Не тільки це, але також ми серйозно наростили наш бізнес з нашими клієнтами. І цей результат не тільки позитивний для нас, як ПриватБанку, але й показує, що ми є дійсно найбільший банк в країні, і в якого найбільше клієнтів. І також це ознака того, що взагалі вся, вся банківська система в хорошій формі, якщо справи йдуть так добре. І більшість наших конкурентів теж розкриють хороші результати і цифри по двадцять третьому року. Для конкретно ПриватБанку, що важливо відмітити, що ніколи в історії, ні до, ні після націоналізації банку, наша ринкова позиція і позиція з клієнтами не була такою позитивною і сильною, як зараз. І я також хотів би поділитися дещо додатковою інформацією на наступній сторінці. Дякую, Олеся. А тут ви зможете подивитися на вже перші ознаки того, як динаміка виглядає зараз. Спочатку фінансової сторони банку. Тобто ми подвоїли а, рівень прибутку до сплати податків згідно нових а, правил оподаткування з п'ятнадцяти до, до п'ятнадцяти відсотків ставка оподаткування. В принципі, хоча не змінюється з довоєнним періодом, але більше, ніж в двадцять другому. Тобто причина, чому прибуток до сплати податків для нас не є найбільш важливою, важливою цифрою. Але я хочу обережно е, сказати про дивіденди. Те, що ми показуємо на, про двадцять третій рік, Зараз це тільки, а, ну, це ще не кінцеві цифри. Ми поки що не узгодили з Міністерством фінансів, тому ми виплачуємо сімдесят відсотків, чи може бути і від вісімдесят відсотків. Ця цифра ще може змінитися. Але якою б вона не була, ви побачите, що внесок в формі дивідендів дуже си-, дуже значний. І через збільшення оподаткування внесок на двадцять третій рік оподаткування ще більше стає. Ну, знову ж таки, декілька технічних роз'яснень. Ми плануємо виплатити ці двадцять шість і вісім десятих мільярди скоро в готівкою на двадцять третій рік. На додаток до цього, до цього числа, ми вже авансом виплатили за останні два роки оці три і п'ять і п'ять мільярдів, які тут. Це разом наші податкові зобов'язання по двадцять третьому року становитимуть тридцять п'ять мільярдів, двадцять шість ми виплатимо вісім і п'ять мільярдів уже виплатимо. Отже, це робить нас одним із найкращих платників податків в країні. А тепер хочу роз'яснити дещо, звідки ці результати взято. Перше, що треба відмітити, це те, що значно зрос, зрос наш баланс, і це продовжує зростати, депозити клієнтів зростають. Ще навіть до широкомасштабної війни це розпочалася тенденція, але після початку ще посилилась і в двадцять другому, і в двадцять третьому році. Як ознака, я вважаю, довіри клієнтів до ПриватБанку, ми е, бачимо цей значний притік в усіх валютах. Цього ми не очікували в перший день широкомасштабної війни, я мушу сказати. І цей притік клієнтів частково а, стався через інвестиції в державні облігації. Ми теж бачимо зростання цього за останні два роки. І кредити клієнтів. Кредити, кредитування клієнтів – це теж тут, це найважливіший меседж, я б сказав, на сьогодні. ПриватБанк зміг і, і буде в змозі продовжувати підтримувати наш реальний сектор економіки, тобто наших реальних клієнтів. Що ми бачимо тут як загальну цифру, якщо її зробити розбивку, то ми досягли зростання нето кредитів роздрібним клієнтам на двадцять дев'ять відсотків і оптовим на двадцять три відсотки. У двадцять третьому році з цими цифрами ми показуємо значне зростання нашої долі ринку і також показуємо найбільше зростання відсотку та абсолютне зростання всіх банків. Будучи державним банком, навіть під час широкомасштабної війни, ми все одно маємо достатньо сильний ризик-апетит і сильний баланс, дозволяє нам продовжувати відігравати цю роль і, і зайняти певну нішу, яка спричинена в основному західними банками, які стали дуже обережними за останні два роки, ніж можемо собі дозволити ми. І, ну, дуже коротко додаткову інформацію. Клієнт, цифра, число клієнтів, не зважаючи на еміграцію, не зважаючи на те, що досі залишаються окуповані території, де е, клієнти не активні, тому що ми говоримо про активні клієнтів, які роблять з нами регулярні транзакції. Отже, е, число клієнтів дещо зростає, юридичних осіб або бізнес-клієнтів е, роздрібних також і зростає. Отже, це достатньо екстраординарний ефект, зважаючи на ситуацію широкомасштабної війни. І е, також наша інфраструктура, про що говорить наступна сторінка, і ви можете побачити, що ми не змінювали кіль-, гілку наших гілок, відділень. тисяча сто їх, цих відділень працює щодня у двадцять третьому році. дев'яносто дев'ять відділень в окупованих територіях поки що ми не маємо до них доступу. У нас дещо є зростання е, кількості терміналів, банкоматів і дуже сильно зростає кількість електронних касових апаратів. Це, що використовують роздрібні торгівельні ФОПи. Отже, ключова наша сила – фізична інфраструктура, вона не змінюється. Ми навіть думаємо про сукупно з Ощадбанком та Нацбанком збільшити наші пропозиції, нашу присутність в більш, скажімо, ризикованих поки що областях України. Ну, наразі це все, якщо коротко. Отже, підсумовуючи мій огляд, я хочу, хочу сказати, що фінансові результати дуже хороші, що зумовлено сильним зростанням надходжень. Середнє зростання операційних надходжень – це здорова тенденція в банку і дуже позитивні тенденції в ризикових надходжень. Отже, ризик апетит десять мільярдів гривень менше на нашому балансі, ніж був у двадцять другому році. Особливо в клієнтському бізнесі, тобто кредити реальним клієнтам, у нас майже немає зростання в а, вартості ризику. І це для мене це неочікувано і екстраординарний результат наприкінці другого року повномасштабної війни. Ну, я не хочу зараз занурюватись глибоко в деталі. Ми спробуємо відповісти на ваші запитання, але наступним надаємо слово Юрію.
Ну, дуже приємно бути на таких заходах, звичайно, коли е, Герхард був трошки такий скромний, що він один з найбільших платників податків. Це найбільший наш е, платник податків, е, якщо ми розглядаємо сектор е, державний, не тільки банки, а й всі підприємства. Е, Ну, цифри говорять самі за себе. Два, більше ніж два мільярди доларів доходів, е, більше ніж мільярд доларів е, в бюджет. Це, це чудово. Е, Приємно було побачити показники, що е, портфелі ростуть, е, клієнти також е, приріст по основних показниках. Е, Усе, усе йде краще навіть, ніж, е, ніж, ніж е, ми всі очікували. Я вважаю, що це в першу чергу заслуга команди е, ПриватБанку в особі всіх людей, е, менеджменту, наглядової ради, працівників. Також дуже приємно, що банк виконує свою соціальну функцію і присутній в деокупованих регіонах, е, в територіях, які найближчі до війни. Е, Хоча з точки зору, е, напевно, їхніх е, доходів це не, не, не самий прибутковий бізнес, але з функцією соціальною вони справляються дуже добре. Е, Тому що я можу сказати? Я можу тільки порадіти і побажати, щоб, е, як сказав Герхард, е, е, його competitors, особливо з державного банківського сектору, показали хоч приблизно релевантні результати. Дякую і ще раз вітаю.
Дякую, Юрій. Дякую всім. Дякую всім, хто дивився зараз нас в прямій трансляції. А ми зараз закругляємося з прямою трансляцією, переходимо до питань відповідей.